двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. двадцять четвертого лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Привіт! Мене звати Оля, мені тридцять два роки, я киянка. Даша попросила мене розказати мою історію війни. Е, ну, коли все тільки почалося, я прокинулась від сирен. В принципі, я була готова. Ну, як готова? Е, Коротше, коли я прокинулась, я ще хвилини три лежала і переконувала себе, що мені це сниться, що це не може відбуватися насправді, це неможливо. Але через якийсь час прокинулась від того, що мені подзвонила моя краща подруга. Моя краща подруга, вона полячка, вона громадянка Польщі, але вже шість років живе в Україні. Ми живемо через стінку одна від одної. І я одразу прибігла до неї, тримаючи свою собаку на руках. У мене є собака, він паралізований, і він не може ходити. <laughs> От, тому е, будь-які, е, будь-які переховування у, в укриттях, в, коротше, будь-які переховування в укриттях, вони е, не дуже окей для нас, тому що мені з тринадцятикілограмовою паралізованою собакою доволі важко було би кудись бігти. От, тому було прийнято рішення залишатися вдома на першому поверсі, у ванні, у ванні разом. От, і тому я і моя краща подруга, наші дві собаки, плюс ще дві канарейки, кролик і ще чувак, який залишився, який якось з'явився, коротше, у цій ванні. Отак ми залишились Отак ми залишились зустрічати війну. Е, я живу через дорогу від Охматдиту. От, е, і я одразу прийшла туди. Я є волонтером, яка вже більше трьох років працює лікарняним клоуном з дітьми, які перебувають в Охматдиті. Це онкологічні пацієнти, це паліативні пацієнти, це діти, які проходять важке лікування. Моя місія як лікарняного клоуна – адаптувати дітей до нових стресових умов. От, і через гру, через ігротерапію, через е, якусь сміхотерапію е, допомогти цим дітям адаптуватися до тих умов, в яких вони опинились, е, в яких вони опинились, але не через свою волю. От, як би так. Е, моя історія війни, в принципі, ніяк не змінилася. Мої друзі, мої сусіди, багато хто поїхали з Києва. Я залишаюся тут, я залишаюся в Охматдиті, залишаюся з дітьми. Ми е, змогли евакуювати більшість е, дітей е, на Західну Україну, в Європу, але все одно залишилося в, в Охматдиті. Охматдит – це найбільша дитяча лікарня України, якщо що. От, все одно залишилися пацієнти, яких не можна евакуювати. Плюс наразі майже кожного дня, да, та насправді кожного дня е, до нас привозять е, поранених. Це поранені діти, це їхні батьки, це люди, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів, внаслідок розстрілів. Це діти, які бачили, як на їхніх очах гинуть їхні батьки. Це дуже важко, це дуже складно, і це, в принципі, не вміщається в голові. Але ці діти зараз в Охматдиті, і моя місія як лікарняного клоуна трошки побути разом з ними, зменшити їхню тривожність, наскільки це можливо, і е, принести їм усвідомлення того, що життя триває. Так, це важко. Ну, до цього мене точно не готували. Я, я знаю, як працювати з онкологічними пацієнтами, я знаю, як працювати з дітьми, яким лікування не допомогло, у них вже є певний термін життя.
Е, я знаю, як працювати з дітьми з комплексними порушеннями розвитку, але як працювати з дітьми, яких уїбала російська ракета, е, цього я не, не знаю. Я просто зараз залишаюсь там, тут, поруч з ними і намагаюсь принести хоч якийсь позитив лікарям, які живуть в лікарні весь цей час. Намагаюсь якось розрадити дітей, їхніх батьків. Ну і, в принципі, як і будь-хто, я просто залишаюсь на своєму місці, там, де я відчуваю, що можу бути корисною. От, е, напевно, це і є моя історія війни.